Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозний нардеп Микола Тищенко несподівано розкритикував офіс президента та лідера держави Володимира Зеленського. Хочу звернутись до президента, скажу словами відомого персонажа: «Я мзду не беру, мне за державу обидно». Про які вибори ми говоримо, якщо у президента є такі люди, як Ростислав Шурма, як Юрій Болоховець? Мені розповідали депутати, що вони про вас казали, коли ви йшли в президенти. Шурма робив все, щоб ви не були президентом, заявив Тищенко. Ви думаєте, я тримаюсь за депутатський мандат? Ні, я людина з досвідом, я собі ціну знаю, я прийшов країну захищати. І мовчати не буду, втомився мовчати. Подивіться, хто поруч з вами. Нащо ви зустрічаєтесь з керівниками телеграм-каналів, якщо телеграм – це російська сітка, обурюється нардеп. Тищенко додав, що він підтримує проведення виборів. Я підтримую, якщо це демократично, якщо хтось з вас, хто радить президенту, пообіцяє безпеку, так само, як ви нашій закарпатській 128-й бригаді обіцяли, що все буде гаразд під час нагородження. Якщо пообіцяєте, я двома руками за вибори, зазначив скандальний депутат.
Я хочу звернутися до Офісу президента, до Володимира Олександровича Зеленського. Знаєте, хочеться сказати словами одного героя: «Я мзду не беру, мне за державу обидно». Скажіть, будь ласка, а про які вибори ми кажемо і про які перегони, коли в команді у президента є такі люди, як Ростислав Шурма, як Юрій Болоховець, як багато людей, які під час того, коли ви, Володимир Олександрович, йшли до посади президента, були, я ось навіть нещодавно спілкувався з народними депутатами, які мені в цитатах розказували, що ці люди казали про вас. Ну, я там не був, не чув, але я знаю, я довіряю цим людям. Ростислав Шурма, друга людина в країні, сидить на переговорах з нашими партнерами в Америці. Він робив все, все робив, щоб ви не були президентом.